Запись пошла.
Нормально маршрут, без нарушений дорог.
Semerikov, слушай.
Добрый день.
Здравствуйте, рад видеть. Как-то ж надо, чтобы объявили.
Да.
Поздравления.
Согласен.
Коли Сергей будет перед выступлением запросы и все.
Или после выступления как раз.
Ну, или после выступления.
Я бы хотел после всех выступлений.
Да.
Да? Ну там где-то будет.
А что ты делаешь? Там места же есть, там можно сесть в президиум.
Садитесь, Илья Александрович, вон. Спокойно.
Щось Наташа молода, чи її немає в Україні.
Полчаса идти будете. Полчаса идти будете. Да. Сделайте скидку на себя.
А де можна? Чи кудись за кордон?
В Грузии или что-то в этом духе было.
Росії немає. Нема Наташі.
Володимир Петрович, проведите этих почетных кадров сюда.
А ні, не туди пішли, так? Їх завернули.
Григорій Мирославович, ваше місце вон написано. Григорій Мирославович.
Візажист проскочив.
Доброго дня, шановні гості, шановні учасники наукової конференції, присвяченої 75-річчю від дня народження і 50-річчю діяльності в університеті академіка Мирослава Івановича, привітати і надати слово для відкриття конференції ректору університету, члена-кореспонденту Національної академії наук України, академіку Національної академії педагогічних наук, доктору філософських наук, професору Віктору Петровичу Андрущенку.
Шановний Мирославе Івановичу, Анатолію Петровичу, шановні колеги, друзі, сьогодні в університеті державна подія. Ми щоденно, щомісячно проводимо щоденно одну-дві конференції, щомісячно до десятка конференцій, але ця конференція носить особливий характер. Як сказав шановний Анатолій Петрович, вона присвячена вшануванні вченого, живого, здорового, красивого, молодого, за його натхненну працю на благо університету, за його вклад у розвиток науки насамперед, у розвиток освітнього процесу, за його звитяжну працю на ниві підготовки педагогічних і не тільки педагогічних кадрів, кандидатів наук, докторів наук. Мова йде про шановного академіка Національної академії педагогічних наук Мирослава Івановича Zhaldak. Тому конференцію оголошую відкритим і давайте ще раз привітаємо ювіляра. Я хочу декілька слів сказати, хоча офіційна довідка про ювіляра, як повідомив Анатолій Петрович, буде виголошена в ході нашого засідання, але декілька слів так, як студент відповідає на екзамені, каже, без обдумування, а каже, буде оцінка на бал вище? Да, буде на бал вище. От і я прошу вашої оцінки без обдумування на бал вище. Мабуть, я не помилюся, якщо скажу, що Мирослав Іванович видатна особистість, видатний вчений і видатний педагог. Таких у нашій державі не дуже багато. Є люди, є серйозні люди, Яких шанують, про яких потім пишуть і згадують свої учні, їх учні в мемуарах чи в якихось своїх повідомленнях. Але якраз Мирослав Іванович, він і започаткував ту галузь, яка покликана в життя сучасними глобальними процесами, і, зокрема, інформаційною революцією, який проінтерпретував цей процес, довівши його до рівня технологій навчального процесу, написав десятки підручників і теоретичних праць і фактично започаткував цю галузь, яка сьогодні називається інформатикою в нашому суспільстві. Ви знаєте, багато можна говорити про педагогічний вклад, і я думаю, про теоретичний вклад і інші речі, які зробив і робить Мирослав Іванович. Це буде сказано трошки пізніше. Я хочу висловити слова вдячності за те, що ми з вами зібралися вшанувати великого вченого, вшанувати людину, на яку ми ще покладаємо багато і багато дуже таких перспективних ліній розвитку і педагогічного, і організаційного, і управлінського процесу. Привітати прийшли, зайшли наші добрі друзі, наші колеги, наші товариші. Всіх я представляти не буду, але ректора Носок Миколу Колю, мого особистого друга, ректора Чернігівського університету, доктора педагогічних наук, професора, відому особистість у нашій державі, я, звичайно, мушу представити, мені це приємно. Хочу представити також академіка, доктора наук, директора Інституту інформатики, теж мого великого друга Валерія Бикова. І наші колеги будуть мати можливість сказати слово. Юру Мальованого хочу представити також академіка, доктора, професора, колегу і Мирослава Івановича, і тут багато інших наших друзів. Присутній директор інституту нашого університету фізико-математичного, де багато років працює і працював Мирослав Іванович Микола Вікторович Працьовитий. З усіма іншими ми поспілкуємося трошки пізніше, і кожен буде мати можливість висловити свої слова, привітання, добрі, сердечні і так далі. Я хочу сказати, що в університеті працює плеяда видатних вчених, і ми маємо 34 наукові школи, які є школами науково-педагогічними реальними, а не віртуальними. Я перечитую багато довідників і проспектів про різні університети нашої держави.
Зокрема педагогічні, і намагаючись підняти авторитет своєї школи педагогічної, той чи інший ректор, ну, якби вимальовує школу, але вона носить віртуальний характер, бо ця людина або дотичним чином якось присутня в університеті, або просто історично десь вона поряд була, чи дві лекції прочитала, і вони вважають, що це вже їхня педагогічна школа. Педагогічна школа – це тоді, коли це людина, доктор, професор, заслужений академік. Педагогічна школа – це коли до 30 учнів у якості вже кандидатів наук бігає по коридорам і стоїть тут у нас присутня, наприклад, у залі. Це коли підготовлені доктори наук, це коли по твоїх книжках працюють і навчаються плеяда молоді, яка прийшла здобувати саме цей фах і саме цю професію. Я для чого це говорю? У нас таких 34 школи в університеті, реальні школи. І на одному з перших місць, звичайно, знаходиться школа Мирослава Івановича, школа, я не знаю, як правильно її назвати, у нас виданий проспект, і багато там про це говориться, написано, але це школа інформатики, це школа отих інформаційних технологій, які покликала до життя саме інформаційна революція. І що конче треба дати студенту, майбутньому педагогу, майбутньому фахівцеві, майбутньому громадянину, майбутньому, так би мовити, громадянину не тільки України, а тепер уже і європейського простору. І це все доробка Мирослава Івановича. І ще одну річ хочу сказати. От ми створили недавно Інститут інформатики, який очолює шановний Анатолій Петрович. Це серйозна структура, і я хочу, щоб вона розвивалася, бо це потреба епохи, це потреба часу. Але директором-засновником цього інституту є саме Мирослав Іванович. Я тоді говорив з Мирославом Івановичем, він каже, ну, розумієш, може мені вже і воно й недоречно очолювати цей інститут. Але розумієте, як казав Наполеон, первый генерал должен быть с хорошей фамилией. От у нас для інституту інформатики перший його директор з хорошою фамілією Мирослав Іванович Andrushchenko. Як розпочнеться процес, так він і буде продовжуватись. Тому, Мирославе Івановичу, вам велике спасибі за вашу згоду, за вашу організаційну звитягу по формуванню цього інституту. І я надіюся, Анатолій Петрович буде цю лінію продовжувати. І ще одну річ розкажу, можливо, трошки курйозну. Пан Валерій Биков на мене не образиться. Якось ми були на засіданні Академії педагогічних наук нашої національної, і Валерій звітував. Ну, вибачте, я кажу академік Валерій. Ну, це нормально, значить, ми молоді люди, і в нас ще все попереду. Ще нові книжки появляться, нові учениці, розпочнемо з третього курсу. Да. Так, Пан Валерій звітує і показує книжка одна, книжка друга, книжка третя, а я там дивлюся, або головний редактор Мирослав Іванович, або він автор Мирослав Іванович. Я кажу, а він там на півставки працює. Це нормально, що працює на півставки. Це нормально, що і ви, Валерій Єфимовичу, пишаєтеся доробками науковими Мирослава Івановича. Бо це загальнонаціональне надбання. І слава Богу, що є вчений, який пише, який видає, який дарує і студентам, і викладачам, і науковцям. Ось така коротка, маленька, невеличка біографія. Біографія, можливо, за роками і невеличка. Що таке 50 років роботи? Що таке 75 років, який називається ювілеєм? Я завжди привожу такий приклад. Ну, наприклад, Томас Гоббс прожив 90 років. І ще наприкінці своїх років він активно працював, там ще й консультував англійський парламент. Так що, Мирослав, у вас все ще попереду. І ви не надійтесь, що наш ректор вам дозволить почувати на лаврах і перераховувати адреси і квіти, які вам сьогодні подарують. А ми вас любимо, ми вас поважаємо. Ви лауреат багатьох нагород, переможець багатьох конкурсів. Але є один конкурс і одна медаль, якої у вас ще нема. Ви нагороджені золотою медаллю, у вас є нагорода Кабінету міністрів, багато інших речей. А от нагороди Кравчука, так? Кравчука, медаль за наукові досягнення. Таку медаль має не кожен. І це честь отримати таку медаль саме тієї людини, пам'яті тієї людини, яка ходила стінами цього коридорами цього університету, яка тут читала лекції, яка навчала студентів. Мирослава Івановичу, ви такою медаллю нагороджуєтесь і дозвольте вам вручити цю нагороду.
А за яким номером?
О, давайте привітаємо нашого. На завершення хочу побажати доброго здоров'я нашому ювіляру, багатьох-багатьох років роботи в нашому університеті і, можливо, за його межами, коли будуть запрошувати наші колеги. Мирослав Іванович почесний професор Чернігівського університету, про це Ректор скаже більш детально, але я хочу ще побажати творчого неспокою, такого, знаєте, погляду в майбутнє, інноваційних технологій і вручити, так, Олег Олександрович, і вручити також грамоту, якою вас нагороджує профспілкова організація міста Kiev і нашої студентської організації. І знову ж таки здоров'я, успіхів, творчості і доброго путі. Спасибі. Ага, бачите, нагороди шукають героя. Хто ж це такий вручає? Це Київська міська організація профспілки, бачите, виготовила такий годинник. Ну, щоб просинався раніше і працював. <laughs>
Спасибо.